Вітаю! Мене звуть Анна Шкандала. Я лікар-кардіолог та науковий співробітник Інституту серця. Вам здається, що під впливом подій останніх днів ваше серденько не витримає і щось з ним станеться? Давайте розбиратися. Якщо ви молода людина, то спираючий, колючий, пекучий, тиснучий біль в грудях або серцебиття, важкість вдиху – це наслідок гострого стресу чи панічної атаки, що включає вивільнення гормонів стресу, адреналіну, норадреналіну та гіперактивацію нервових імпульсів різних частин тіла і гіпервентиляцію. Швидкі м'язеві скорочення та надлишок повітря призводять до спазму судин та виникнення болю. Такий стан минучий і не нашкодить серцю та судинам. Одноразовий спійманий підвищений тиск більше 140 на 90 або пульс більше 100 на фоні гострих переживань також не вказує на гіпертонічну хворобу або щось інше. Для заспокоєння проконтролюйте ваш тиск протягом наступного тижня. Уваги потребує біль з вираженою задишкою, неритмічним серцебиттям, сімейною історією серцевих захворювань або смертей. Якщо ви жінка середнього віку до менопаузи, те саме. А от якщо жінка після менопаузи, ризики інсульту та інфаркту значно збільшуються. Але за відсутності факторів ризику, таких як куріння, високий тиск, ожиріння, цукровий діабет, рівень холестерину вище 4,9, важка хвороба нирок або ранні інсульти, інфаркти у батьків, найбільш вірогідно з вашим серцем і судинами все в нормі. Якщо ви чоловік старше 40 років, то, сподіваюсь, ви не прогавили та побували на чекапі у кардіолога з оцінкою стану вашої серцево-судинної системи, артеріального тиску, холестерину, способу життя, сімейної історії і скоригували фактори ризику, якщо необхідно. Бо тут вже тиснучий пекучий біль за грудиною може насторожувати. Тому краще не зволікати та звертатись за медичною допомогою. Зазвичай ніякого медикаментозного лікування стану, що спричиняє гострий стрес, не потрібно. Можна розглянути прийом бета-блокаторів, до прикладу, анаприлін. Алкоголь може короткостроково полегшити симптоми, але привчати себе до келиху для заспокоєння нервів з часом призведе до поганого настрою, посилить тривожність, ризик виникнення серцево-судинних захворювань.
Бережіть себе та своє серце. З турботою про вас.
Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.